Слава Богові. По-перше, е- хотілося б зауважити, що дуже добру річ ви зробили, що прийшли сьогодні, і це дійсно так. Е- п'ятниця вечір, кінець робочого тижня, е- є безліч варіантів того, як інакше можна було би витратити сьогодні час увечері, але ви тут, тож у вас був вибір, і ви з ним не промахнулися. Е- зробили вибір в користь кращого. По-друге, я хотів би, щоб зараз ви звернули увагу на моє худі. До речі, воно нове, я сьогодні вдягнув його вперше. Це кофтинка, так, це ця кофтинка, котра на мені. Е, що ж, так, тут написано е, англійською Chosen by Christ. Е, тобто, цебто вибраний, ну, або якщо в жіночому роді, очевидно, вибрана, е, Христом. І це може бути, в принципі, темою проповіді моєї сьогодні. Е, <laughs> Дякую, дякую. Дякую. Е, хотів би прочитати знайоме нам місце. Це Матвія, двадцять другий розділ з першого вірша. Отже, Матвія двадцять два один. У відповідь Ісус знову заговорив до них у притчах, кажучи: «Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав, послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших рабів, кажучи: скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет. Моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове, приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли. Один на своє поле, другий на свій торг. Інші ж, схопивши його рабів, познущалися над ними і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм рабам: оскільки весілля готове і запрошені виявилися недостойними, то йдіть на роздоріжжя, роздоріжжя і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих, і наповнилася весільна світлиця гістьми. Цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка, не вбраного у весільний, у весільний одяг. І каже йому: друже, як ти війшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: зв'яжіть йому ноги і руки та вкиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних.
Я на цьому тижні гортав стрічку в INSTAGRAM, і мені в рекламі е, попалося християнський магазин, який, власне, рекламував цей худі. Е, після чого я трошки згодом читав Біблію, і ось безпосередньо це місце. І ось останній вірш мене зупинив, адже багато запрошених та мало вибраних. Мій розум, очевидно, одразу мені нагадав, що я це слово вже десь сьогодні зустрічав, вибраних, раніше в INSTAGRAM. І ось я почав думати, е, так часто ми його зустрічаємо, так часто ми можемо використовувати це слово в своїй християнській лексиці, що ми вибрані Христом для спасіння, так, е, я вибраний, ви вибрані, і це так. Але багато запрошених, вибраних мало, є якась різниця. І я почав думати про те, що стало цією певною похибкою в цьому логічному ланцюжку, коли запрошених багато, але вибраних мало. Що ж, е, коли ми чуємо це слово «вибрані», я думаю, що одне з місць писання, яке е, теж спадає на думку, воно записане в, друге, в другому розділі послання Петра, дев'ятим віршем. Отже, Петра два дев'ять, перше послання посла Петра два дев'ять. А ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. А ви рід вибраний. Е, вибраний з грецької мови – це еклектос. Воно походить від кореня слова, що означає вибирати. Еклектогомай. Ось. Е, і от ви рід вибраний. Так е, велично, так натхнено воно пишеться, що ми обрані, ми як наче особливі. Але врешті, знову вертаючись до того вірша, покликаних багато, вибраних мало. Чому їх мало? Е, Петро, пишучи це послання, саме в цьому вірші, великою мірою цитує Мойсея, котрий говорив до ізраїльського, точніше, Бог через Мойсея говорив до ізраїльського народу, і це записано в книзі «Вихід» в дев'ятнадцятому розділі, п'ятий-шостий вірш. Вихід дев'ятнадцять п'ять. Тож тепер, якщо уважно будете прислухатися до мого голосу, цебто до Божого, і дотримуватися мого заповіту, то будете моєю особливою власністю з-поміж усіх народів. Адже вся земля моя. Ви будете в мене царським священством і святим народом. Перекажіть ці слова нащадкам Ізраїля.
Ось, і ось в цьому, ось в чому річ, і ось виявляється, в чому е, оця така заминка, якщо це так можна назвати. Ось в чому різниця між коли запрошених багато, а вибраних мало. Е, Бог звертається тут до ізраїльського народу через Мойсея, але я вірю, що це слово воно виконується і в Новому Завіті сьогодні до нас. Якщо ми будемо прислухатися до Божого голосу і дотримуватися Його заповідей, тоді Він назве нас вибраними. І з цього можна зробити висновок, що бути вибраним – це не просто одноразово отримати певний статус. Натомість це певний навик, який необхідно все більше і більше напрацьовувати щодня. Безумовно, Бог передбачив для нас своє спасіння. Чому, власне, ми сьогодні і тут? Бог покликав нас до спасіння, і за натхненням Духа Святого ми змогли відгукнутися на цей поклик, в результаті чого ми можемо називатися обраними, вибраними. Натомість на цьому не закінчується. Це так само має на увазі те, що, як я вже сказав, це певний такий навик, який ми маємо щодня напрацьовувати, аби бути уважними до того, що нам хоче сказати Господь, і до виконання Його слова. Бути вибраним – це відгукнутися на Божий поклик одного разу і продовжувати робити це щоденно, з разу на раз, з дня у день. І ось оця постійність, аби відгукуватися на Божий поклик, аби цілковито виконувати, ну так назвемо це, статус вибраного, вона може в нас насправді трошки кульгати. Кажу в першу чергу про себе. Ем, аналізуючи, щодня Господь дає певні запити для нас, щодня Господь до чогось нас кличе, в чомусь проявити ініціативу, в чомусь навпаки відійти, ем, десь комусь підійти, сказати, просто, можливо, спитати в когось з друзів, з рідних, як в тебе справи з тим чи іншим. Можливо, десь і нам необхідно буде промовчати. Ем, можливо, Бог дає запит мені сьогодні, аби допомогти особисто цій людині в чомусь. Просто, можливо, навіть молитвою, ем, коли приходить натхнення, аби за щось молитися, за щось або за когось. Як я реагую на цей запит? Чи я взагалі на нього реагую? І ось це характеризує мене як вибраного. Чи коли Господь до мене звертається, чи коли Господь до мене промовляє, запрошує до чогось, закликає до чогось, як я на це реагую, чи я відгукуюся до цього, чи я залишаюся байдужим. Дідрих Бенгофер, це німецький теолог, він і пастором був теж, під час Другої світової війни обрав боротьбу проти нацизму, хоча це ставило його життя під загрозу. Врешті, до слова, його було і страчено за декілька місяців до закінчення війни саме через це. Усвідомлюючи, що обраність не є захистом від небезпек, він щодня жертвував своїм комфортом та безпекою, щоб бути вірним Божому покликанню.
Бонхьоффер бачив своє служіння як постійну відповідь на Божий заклик, тому казав: «Я не можу чекати і не маю права мовчати, якщо знаю, що Бог хоче від мене дії». Цей чоловік – це один з багатьох прикладів людей, які служили Богові і служать. Як яскравий приклад того, коли людина відгукується на Божий заклик. Бог зарання передбачив до певних дій, вибрав цю людину, аби вона служила йому в певній галузі, конкретно там, на тому місці, в той час, е- і саме тим. І ця людина, вона не стала байдужою, вона відгукнулася. Повторюючи, врешті, через що він не пише, що я не можу чекати, не можу мовчати, коли розумію, що Бог тут і зараз від мене е, хоче бачити якусь дію, хоче бачити певні мої старання і зусилля, які я докладаю в тому чи іншому. Вибраний – це щось суттєво більше, ніж просто гарний статус написом на одежі або, наприклад, в шапці десь в соціальних мережах. Вибраний – це про унікальне покликання і особливе положення перед Богом, яке пов'язане з відповідальністю та призначенням. Що ж, я прочитаю це ще раз. Вибраний – це про унікальне покликання для кожного з нас своє і особливе положення перед Богом, яке пов'язане з відповідальністю та призначенням. В першому розділі Ефесян, одинадцятим віршем і дванадцятим наступне, що, що пише апостол. У ньому і ми стали спадкоємцями, які були наперед призначені за передбаченням того, хто все здійснює за рішенням своєї волі, щоб ми були для прославлення Його величі, ми, які раніше мали надію на Христа. Ось Бог наперед призначив, Бог наперед приготував, аби ми були для прославлення Його величі. В другому розділі, десятий вірш, так само, як і ми на пам'ять, певно, знаємо, тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Олександр, брат переді мною, читав до Тита в другому розділі, що ми покликані Богом, аби бути ревними в хороших справах. І ось Бог, покликавши нас, покликав не просто до спасіння, аби ми отримали Його і мали вічне життя. Він, це слово, воно в свою чергу означає, що ми покликані до добрих діл, до якихось конкретних справ, які Бог хоче бачити в нашому житті, які Він наперед приготував. Яскравим дуже прикладом цього є апостол Павло. Чи згадуєте ви про те, як він себе описує в розділі, в посланні до римлян? Це Римлян, перший розділ, перший вірш. Павло пише про себе. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для Божого Євангелія.
Ось це, наприклад, вибраний для Божої благовісти, аби поширювати це Євангеліє. Що ж, вибраний доволі таки радикально. Так, тоді, коли Савел, він ішов проти церкви і проти Євангелії, вмить він стає Павлом, який буде поширювати це. І він е, розуміє, що він для цього вибраний, і розуміє, що Бог хоче бачити від нього справ, які будуть поширювати це, справ, які будуть здійснювати те, що Бог для нього передбачив заздалегідь. І ось цей же апостол Павло е, вже в посланні до Филип'ян у третьому розділі ось що пише з дванадцятого віршу. «Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути, для цього й здобув мене Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі». З ревністю женуся до мети. Життя цього чоловіка, ну, ми, ми можемо гарно про нього зняти зі, зі сторінок Біблії і роб, робити з того висновок, що бути вибраним – це не просто привілей. Очевидно, це привілей, і це так. Те, що ми вибрані, це, ну, ми можемо цим хвалитися Божим ім'ям, але це в тому числі е, готовність до якихось нелегких рішень. Готовність до того, що, певно, складні ситуації стикнуть, ми стикнемося з ними в своєму житті. В тому чи в іншому, менше чи більше, сьогодні чи пізніше, але якісь утиски ми будемо переживати, будемо з ними зустрічатися. Оце собою е, являє слово «вибраний» в такому глибокому, повному сенсі. Ем, одягнути цю кофтинку сьогодні для мене було дуже неважко. Тим паче навіть її просувати не довелося, вона вже була рівною. Жити згідно того, що тут написано, вибраний Христом. От в повному сенсі слова. Не просто вибраний, як я називаю себе вибраним і так пишаюсь тим. Цим треба пишатися, безумовно. Але це е, про відповідальність. Це про щось глибше, це про щось те, чого Бог хоче від мене бачити. Якщо ми є вибрані Христом, ми покликані до чогось, до якихось конкретних справ. Ось те, що в Старому Завіті ем, читали сьогодні, коли Мойсей казав, ну, Бог казав через Мойсея, аби ви прислухалися до мого голосу і виконали мої заповіді. Ось це те, що вичерпно може пояснити і вичерпно може охарактеризувати статус вибраного. Якщо я щодня буду прислухатися до Божого голосу, до того, що Він ким і в чому Він хоче мене бачити саме сьогодні, саме зараз, до того, аби я був би уважний е, до виконання Його слова, до виконання того, що Він мені каже, що Він залишає на сторінках Біблії, оцими справами ми можемо і підтверджувати статус вибраних в повному, в глибокому розумінні слова. Зараз ми будемо мати молитву, і в цій молитві я хотів би, щоб ми просили в Бога помочі і мудрості, як нам в нашому житті щодня і загалом е, робити все можливе і бути уважними до Його голосу і до Його вказівок, аби бути дійсно вибраними в тому розумінні, яке Він для нас зазначив, яке Він для нас передбачив. Амінь.